Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браття і сестри, в нашому житті ми іноді стикаємося з людьми, які відмовляються прийняти Боже буття і Божу присутність на підставі того, що вони його не бачать. Люди говорять, що якщо вони Бога не бачать і не можуть його прямо якось узріти, то, напевне, його немає, або як мінімум він є настільки далеко, що до людей він не має жодного стосунку. Але при цьому люди, які довіряють сучасним досягненням емпіричної науки, спокійно підходять до розуміння того, що деякі явища, деякі сили, деякі стихії ми не бачимо напряму, але ми можемо зареєструвати їх тільки по їхньому вияву. Ми не бачимо гравітаційних хвиль, ми не бачимо чорні діри, ми не можемо побачити навіть там темну матерію. п'ятдесят років не могли довести, що існує така елементарна частинка, як нейтрино, тільки по нерівностях в рівняннях визначили, що вона, напевне, повинна бути, і тільки потім ми її зареєстрували. І багато інших природних явищ ми не бачимо напряму. А коли ми говоримо про реальність, яка є ще вище, то, звичайно, ми не побачимо її, будучи ніби як всередині краплі. Для цього нам потрібно піднятись вище. І про Бога дуже важко що-небудь говорити, які-небудь конкретні речі, тому що наша мова дуже убога, дуже бідна. У нас ще не виросли слова в наших серцях для того, щоб ми могли хоча б щось сказати про нашого Творця і нашого Отця Небесного. І тому все, що ми можемо сказати про Бога найбільше, це те, чим Він не є. Тому що навіть коли ми говоримо слова про те, що Бог є любов, або світло, або істина, або причина, всі ці слова занадто обмежені для того, щоб передати Його велич і Його сутність. І тому богослови називаються апофатика, тобто коли ми відкидаємо всі позитивні речі, які ми можемо сказати про Бога, і можемо сказати тільки те, чим Він не є. Він не є нічим схожим на те, що ми можемо собі уявити тут на землі. І тоді велике питання, а яким же він є? А відповіді на це немає в позитивному ключі. Людина може пізнати це тільки коли вона вступить з Богом в особисте спілкування. Бог завжди буде вище за все, що ми можемо помислити про нього. Це називається онтологічний аргумент. Коли людина уявляє собі якусь сукупність чистих досконалостей, то завжди Господь буде на одну поділку вище за все, що вона може собі уявити. І хтось скаже, що ні, ми можемо просто вигадати собі таку якби, величину, яка буде вища, але насправді це не значить, що вона є. Але реальне буття завжди краще, ніж уявне буття. І тому такий Бог досконаліший за все може бути. Тому що навіть якщо ми уявимо ідеального Бога, то вище того, що ми можемо бути помислений, буде це буття в реальності. Але воно настільки величне і незбагненне, що людині дуже важко, втративши з ним зв'язок один раз на початку відомої історії, знову повернутися. І тому Господь приходить. Він приходить для того, щоб показати і проявити найвищу любов свою. Істинний Бог стає людиною для того, щоб обновити творіння, для того, щоб прийняти його в себе. Це не заради якогось юридичного відкуплення, як любили говорити західні богослови. А східні отці завжди говорили про те, що воплощення Бога все одно би відбулось, навіть якби люди не згрішили на початку, тому що це був би акт його любові. Просто він не повинен був би страждати, бути розіп'ятим і помирати. Але злиття його з нашим світом мало би бути обов'язково, це було від самого початку в Божому плані. І які великі це слова. І як ми сьогодні в святі Різдва чуємо про те, що вертеп, тобі ж сарай, вмістив в себе те, чого не можуть вмістити небеса. Яке відбувається поєднання земного і небесного. І коли ми чуємо слова про те, що діва днесь предсущественного рождає, тобто того, хто перед сущим, хто вищий за все земне буття, і земна жінка народила. Але не просто земна жінка, вона була непорочна, вона була не заляпана ніякими гріхами, вона була спасенна Богом, і вона не була, так сказати, раніше ніким опорочена, і тільки таким чином вона змогла прийняти Бога в себе і народити його. І ми чуємо про ангелів і пастухів, про зореглядів, які йдуть за зорею. Ми чуємо про те, як небесне поєднується з земним. І вже немає розділення. В храмі Божому тут уже починається рай, якщо тільки ми відкриємо наші серця для того, щоб його сприйняти в себе. Амінь. Христос рождається!
Славімо Його!
Славімо Його!